З продуктового в мене тут багато що вже позакінчувалось. Як завжди, заказую, поки нема шоколада, ну вже з першого жовтня будуть продавати шоколад, може буду шоколад замовляти. Ці іриски мені теж дуже сподобаються. Більше всього мені подобається мадагаскарська ваніль, ну на момент замовлення її, можливо, не було, тому я ось замовила отакі Original, ну вони кращі, ніж оці мені подобаються, оці кето мені не дуже подобаються. Одну залишила показати. Кето вони отакі, вони темніші трошки, їх менше, тут сімдесят вісім грам, а звичайних дев'яносто дев'ять грам, їх менше в пачці. Ось вони такі темнуваті і такий привкус мають, тому що тут, я так вже зрозуміла, що тут в складі є monk fruit, от він такий темний вкус дає, ну, як посластитель такий monk fruit є такий ось. Ну, але тут немає звичайного білого цукру, тут кокосове молоко, іриски в нас вже з звичайним молоком, хто не використовує в їжу молочні продукти, тому іриски теж, ну і цукор же там теж не їдять. Тому коли з'явилися кокосово-молочні іриски, то я стала їх замовляти, але тут все одно є тростини, цукор, ванільний екстракт, морська сіль. Ось цих що кето тут в складі замість цукру monk fruit, а в звичайних Original тут в складі кокосове молоко, коричневий рисовий сироп, сушений сироп тростникового цукру, я так зрозуміла, і морська сіль. Ось, ну, класні іриски. Я їх все літо замовляла замість якихось солодощів, більш-менш корисних. Тому нема молочного, нема цукру білого, тому веганський, можна сказати, склад. Ще в мене я завжди беру з iHerb шелуха сім'ян подорожника. Це такі волокна дуже корисні для кишківника. Ось тут чотириста п'ятдесят чотири грама от NOW Foods марки, я його зараз використовую. Це те, що ще називають псиліум, це на англійській мові. Взагалі я його використовую в хліб, я печу, або якусь випічку. Воно набухає, такий ефект якби дає, якщо вам треба замінники яєць якісь, якщо ви якісь млинці робите овочеві, то теж можна додати якісь котлети вегетаріанські, теж можна додавати цю шелуху подорожника, такі якби волокна. Їх приймають теж, заварюють водою і п'ють для покращення здоров'я кишківника. Там про, пробіотик він ще є як пребіотиком чи пробіотиком. Ну, Взагалі, якби дуже гарно використовувати його, у кого якісь проблеми з кишківником. Але треба не забувати, що треба побільше пити води, тому що він, як будь-який такий сорбент, робота, працює, може витягувати воду з кишківника і буде, ну, зворотня така реакція. Може бути навіть запор і замість других гарних результатів. Він буває на сайті різної консистенції, буває він такий, як мука. Мені подобається отакий, буває як порошочок такий, а мені подобається іменно такий, як волокна. Отакі, бачите, як воно таке ось. Коли його додаєш, його ще безглютеновий хліб додають, він такий більш пишним робить булочки там печуть. Ну, я додаю, я роблю хліб на закваски, бездрожжевий такий хліб. І ось я його теж додаю одну-дві чайної ложки там на одну хлібину. Теж він як і як волокна дає такий ефект, і менш таке мокре тісто якби стає. Він теж набухає. Ну, от як, якщо там взяти одну, наприклад, ложку столову і дві ложки десь води, то виходить як одне яйце дає заміну. Так що дуже цікавий такий продукт, і для здоров'я він корисний, і для заміни яєць, і такий він желеобразуючий, такий можна сказати. Якщо, наприклад, я буває додаю, якщо в мене така, я заливаю овсянку, якщо вона така дуже рідка, то можна теж додати, от він загущує. Тому хто ще не знав про його такі якості цінні, для, можете повивчати, може комусь він потрібен, тому що багато людей його беруть навіть не для випічки, не для якихось страв, а для просто прийому, як стакан води, там кидають одну чайну ложку і от п'ють як такий напій. І він дуже такий, ну як желе, виходить, такий як кисель, і він дуже добре, ці волокна працюють на, ну, навіть захворювання лікують. Тому дуже корисне. Ще в цій посилці в мене був конопляне сім'я, отаке, ну, але я вже викинула упаковочку, тому теж його регулярно беру. Дуже добра ціна, якість, тому теж його рекомендую. Я його теж, теж додаю в в овсянку, в основному посипаю, я люблю ягоди всякі накидати, горішки, і от воно таке теж ситне, і істочник білка там теж дуже добре для здоров'я. І взагалі конопля, конопляне масло дуже корисне, і конопляне насіння теж дуже корисне. Ще завжди зараз в кожну посилку, так як трошки рідкіше замовляю, не так часто. Це марка Madhava, органічна голуба агава, світла. Це такий цукрозамінник, можна так його описати. Ну, вважається, що агава – це такий якби з низьким глікемічним індексом такий підсолоджувач, тому він не підійде діабетикам, але ну, такий Замість цукру я його в основному робила все літо лимонад, просто лимони з лаймом, там, з м'ятою, з імбирем. І от трошки підсолоджую цією агавою. Мені подобається ця марка, тут таке дозування удобне, вона так не прольється просто. Тут така резиночка, треба трошки надавити на баночку. Самі баночки без Б П А, їх можна використовувати, потім там воду наливати. Я от в них воду заморажую і не переживаю, що вони мають в складі вредний бісфенол А, який канцерогенний і накаплюється в організмі, повишає естрогени і приводить до раку. І в кого ну, от, високий естроген в крові, то треба слідити за пластиком, який ви використовуєте, він може бути теж накопичуватися із-за нього естроген, цей, ну, Б П А. Зараз вже з'являється і посуда така для хранення, вся, всякі, для, ну, з таким составом, не таким вредним. Це зроблено в Мехіко. Органічна голуба агава. Ну, дуже хороша марка Madhava. Я користуюся ним. Ще в мене вже закончилося, добре, що не викинула баночку. Лецитін. Теж добра марка. От це Ферн називається, чи як вона. Це лецитін соєвий. Я приймаю соєвий лецитін, мені подобається він по смаку більш. Тому якби я замовляю в основному соєвий лецитін, періодично його додаю в, в якісь блюда свої. Ну, в основному він у мене йде в овсянку теж один інгредієнт такий з горішками, і оцей лецитін, він дуже смачний. Розбавляти його, як обично, розмішувати в воді, там в стакані води, ну це невкусно буде, він жирненький такий, його просто можна тоді ложку дві з'їсти чайних, ну як просто якусь їжу, щоб даже, якщо хочете, чи хочеться їсти, він дуже такий ситненький. Лецитін дуже корисний для печінки, він восстанавливає даже печінку, чистить її, для жовчного корисно, навіть для кишківника теж дуже корисно. Є такий препарат, як Есенціале Форте, це і є цей лецитін, тому тут дуже ви самі можете собі розрахувати дозування, тут хороше таке дозування, і все одно це буде дешевше, якщо ви просто будете в капсулах пропивати. Його можна брати і в капсулах, ну, але він мені по смаку подобається, тому я його з задоволенням додаю в їжу, в кашу. Просто можу так от. Так я не роблю вже, поначалу мені подобалось просто його з'їсти ложечку. Ну, якщо хочеться щось поїсти, то лучше лецитін поїсти. Отакий в мене був огляд посилочки чергової з сайту iHerb. Дякую всім за підписку, що ви користуєтеся моїм реферальним кодом S J S нуль двадцять чотири. При кожному вашому замовленню цей код дає знижку п'ять відсотків, або з промокодами ще більше буде знижка.
Слідкуйте під новими відео, залишаю інформацію по знижкам, акціям і новинам сайту iHerb. Дякую, всім здоров'я, до побачення!